Вітаю вас на вертикальній кухні. Тут найсмачніші рецепти для найкращих сусідів. Пекельна кухня – це не про наш ефір. Saluti ai migliori vicini з італійської вітання найкращим сусідам. Якщо вам, як і мені, хочеться трішки італійської романтики, пропоную приготувати разом тірамісу. Наше тірамісу має назву «Фурдіяка» і готуємо ми його для найкращого агентства нерухомості «Домолюкс». Тірамісу – це легкий десерт з італійським походженням, який заслужено здобув титул найпопулярнішого у світі. Дослівно назва в перекладі означає «піднеси мене вгору». І насправді текстура торту настільки ніжна, легка і повітряна, що просто тане в роті. Спершу ми варимо американо, охолоджуємо і додаємо трішки амаретто. Білки розділяємо із жовтками та збиваємо окремо із цукром. Білки до піків, а жовтки до пишної піни. Вершки збиваємо на високій швидкості, згодом потрохи додаючи маскарпоне і ложечку цукрової пудри. Третину ховаємо у кондитерському мішку в холодильник для декору. А потім основне – з'єднуємо все разом. Савоярді замочуємо у каві, викладаємо у форму, додаємо половину крему, потім знову викладаємо шар савоярді і другу половину крему. Декоруємо вершками та залишаємо на 2 годинки у холодильнику. Перед подачею притрушуємо какао. Ось і готове апетитне тірамісу «Фурдіяка» – десерт з італійським характером. Ну що ж, час нам збиратися до найкращих сусідів у гості, щоб пригостити Віктора Фурдіяку та його команду Домолюкс. Чао, Фурдіяка!